Росія, Калінінградська область, до кордону з Польщею буквально пару десятків кілометрів. Прямо на автотрасі росіяни ставлять два іскандери. Пускові установки балістичних ракет розгортаються вже після того, як російські дрони в Польщі поставили на вуха все НАТО. Про всяк випадок, час польоту іскандера до Варшави близько 2 хвилин. Поляки у відповідь відправили до російських кордонів 40 тисяч солдатів. А що ж далі? Це батл фактів тижня, і сьогодні на нашому ринзі військові сили Росії проти потенціалу Польщі. Якщо завтра російські танки таки почнуть рух на Варшаву і Краків, чия армія виглядає сильніше і в кого за спиною міцніша підтримка? Три раунди і лише один переможець. Поїхали.
Zamknięte do odwołania, a minister Kwiatkowski wczoraj tłumaczył, co będzie decydowało o otwarciu ich, ale najpierw pokażemy Państwu, jak w tej chwili wygląda sytuacja na zamkniętym.
Граніца замкнута, кордон зачинений. Польська армія і прикордонники зробили те, що буквально порвало російських пропагандистів. Ну дійсно, як же вони наважилися ставити колючий дріт на кордоні з Білоруссю, звідки буквально днями до поляків залетіла частина з 19 російських дронів, де проходять масштабні російсько-білоруські навчання «Захід 2025», а за сценарієм яких ціла дивізія солдат вчиться не лише наступати на захід, тобто в бік Польщі, а ще й відпрацьовують сценарії використання ядерної зброї. Ну, звісно ж, ніякої небезпеки для Польщі. Сарказм. До того ж, цими днями у поляків настає дуже неприємне історичне дежавю. 86 років тому, тобто 17 вересня 1939 року, радянські комуністи у змові з німецькими нацистами напали на Польщу, вступивши у Другу світову війну на боці Гітлера. Але ми зараз не про минуле, а про майбутнє. І це майбутнє з боку Польщі виглядає не дуже райдужним. І та сама дронова герберна атака показала, що Путін розглядає Польщу як один з театрів майбутньої війни. Тому зараз ми будемо порівнювати, а які сили у обох сторін і чия армія сильніше, славні нащадки легендарних крилатих гусар чи правнуки тих, хто в вересні 39-го поділив Польщу на пару з Гітлером. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це допомагає робити наші батли краще, ще можете пропонувати власні теми. А тепер поїхали. Почну з Росії. Нині армія країни-агресорки є однією з найбільших у світі за чисельністю. Станом на 25-й рік вона нараховувала близько 1 мільйона 300 тисяч військовослужбовців і плюс до 2 мільйонів у резерві. Значну частину цих сил Москва залучила до війни проти України. За даними нашої розвідки, у 24-25 роках в Україні воювала десь приблизно до 700 тисяч російських військових. Тобто зараз понад половина боєздатної російської армії задіяна на українському фронті.
І одразу скажу, що та частина, яка зараз не воює в Україні, це або підрозділи, які відновлюють боєздатність, або ті, що задіяні в охороні північних або східних кордонів. Але все одно так звана вільна, скажімо так, частина російської армії – це грізна сила. Тепер до головної ударної сили росіян – це танки. Після втрат в Україні у російському строю залишається близько 3000 бойових танків і ще кілька тисяч зберігаються в резерві, законсервовані. Основу складають модернізовані Т-72, Т-80 та кілька сотень Т-90. Але сучасних танків, тобто нових моделей, дуже мало. У 2023 році, наприклад, було зроблено лише 210 нових машин. Отже, переважна більшість російських танків – це модернізовані радянські моделі, а справді новітніх машин у війську лише кілька десятків. Йдемо далі. Артилерія та РСЗВ – реактивні системи залпового вогню, тобто засоби прориву оборони. На озброєнні росіян майже 14 тисяч стволів гармат і мінометів та близько 3 тисяч РСЗВ різних типів, більше ніж у будь-якій європейській країні НАТО. Внаслідок боїв в Україні артилерійський парк зазнав великих втрат і зносу, тому зараз РФ нарощує виробництво нових систем для відновлення власного потенціалу. Однак основу російської артилерії, як і раніше, складають старі радянські гаубиці Д-20, МСТА-Б і САУ, та ж «Гвоздика», «Акація», МСТА-С і РСЗВ «Град», «Ураган» і «Смерч». Основу оперативно-тактичних ракетних сил РФ становить комплекс «Іскандер», на жаль, добре відомий українцям. Він здатний запускати балістичні ракети на 500 кілометрів. Не хочу зараз лякати сильно поляків, але від білоруських кордонів до Варшави трохи більше 200 кілометрів. У росіян близько 160 пускових установок «Іскандер», а запас ракет до них на середину 25-го року оцінювався приблизно у 600 балістичних «Іскандерів» та 300 крилатих моделей цих ракет. Тепер до літачків. Повітряно-космічні сили Росії володіють великою кількістю бойових літаків різних класів, понад 1500 одиниць. Зокрема, винищувальний парк складається з багатоцільових літаків сімейства Су-27, Су-30, Су-35. Разом це десь приблизно 300 одиниць. Та є також легкі винищувачі, декілька десятків застарілих Міг-29. Ударну авіацію представляють тактичні бомбардувальники Су-34, штурмовики Су-25, а також застарілі фронтові бомбардувальники Су-24М. Росія поступово оновлює власний парк. У 2000-х роках надійшов до них винищувач п'ятого покоління Су-57, а також тривають поставки модернізованих Су-35С і Су-30 СМ2.
Але знов-таки йдеться про обмежений випуск. До того ж, в Україні російська авіація діє максимально обережно через сильну систему протиповітряної оборони. Новітні літаки, ну, наприклад, як той же Су-57, використовуються переважно дистанційно, як платформи для запуску ракет поза зоною ураження. Відповідно, і проти інших суперників з достатньо сильною ППО російська авіація також буде використовувати таку дистанційну тактику. І тут ми згадаємо, що НАТО після ось цієї дроново-герберної атаки вирішило виділити додаткові гроші Польщі саме для посилення протиповітряної оборони. А над полем боя за російським задумом мають працювати бойові гелікоптери. Армійська авіація РФ до війни нараховувала понад 400 ударних вертольотів. Це К-52, Мі-28Н та Мі-24 і Мі-35. Все це моделі 80-х, 2000-х років, хоча і дещо модернізовані. І цей гелікоптерний парк помітно поступається всім західним аналогам за якістю електроніки і захисту, хоча і є дійсно досить великим. А тепер до війська польського. Польща за останні десятиліття суттєво збільшила чисельність власної армії. За даними НАТО, нині в польських збройних силах близько 216 тисяч військових. Це, до речі, так, на хвилиночку, третє місце в альянсі після США і Туреччини. Для порівняння, у 2014 році було лише 99 тисяч людей, тобто чисельність більше ніж подвоїлася. Бронетанкові війська Польщі нині переживають кардинальну модернізацію. Історично ця країна мала на озброєнні радянські танки Т-72 та локальну модернізацію цього танку ПТ-91 одномоментно із західними «Леопард-2». Після 2022 року Польща передала Україні близько 290 старих танків Т-72. Для заміни Варшава замовила танки у США та Південної Кореї. Станом на 25 рік отримано перші 28 південно-корейських К-2 «Чорна пантера». Це такий південно-корейський аналог «Леопарду». Загалом має бути 180 танків таких та близько 40 американських М1 «Абрамс». Таким чином, за кілька років Польща закупить понад 1100 нових танків, перетворившись на одну з найпотужніших танкових армій в Європі. Приблизно така ж ситуація, як з танками, і з артилерією. Наразі у поляків ще залишаються радянські САУ і радянські калібри. Станом на 23-й рік близько 240 одиниць САУ 2С1 «Гвоздика» та 111 САУ «Дана» калібра 152 мм. Вони поки формують основу арт-дивізіонів, але поступово списуються, а водночас надходять сучасні системи. У 2010-х роках розроблено вже 155-мм САУ «Краб». До 22-го року було виготовлено 80 штук, а з них 18 передали Україні.
Нині Польща зробила ставку вже на південно-корейські 155-мм К-9 «Тандер». Станом на середину цього року вже отримано 156 гаубиць К-9. Загалом було замовлено 212 крабів та 364 К-9. Тож у найближчі роки польська артилерія повністю перейде на сучасний натівський калібр 155 мм. Окрім САУ, є ще деяка певна обмежена кількість буксированих гармат і мінометів, але все ж таки основний акцент було зроблено саме на самохідній артилерії. У ракетній артилерії Польща також здійснила технологічний ривок. Раніше на озброєнні були лише близько 75 старих РСЗВ «Град». Після початку війни РФ проти України Варшава замовила американські високоточні «Хаймарси» і нині має таких близько 20. Також були закуплені і реактивні комплекси К-239 з Південної Кореї, здатні запускати керовані ракети на 80 кілометрів і балістичні на 290. Станом на цей рік Польща отримала 81 установку К-239, а всього вони замовляли 290. Бойова авіація. ВПС Польщі переходять також від радянських літаків до сучасних західних. Їх основу становлять 48 багатоцільових винищувачів F-16. Натомість старі Міг-29 поступово списуються, частину передали Україні, а решту знімають з чергування. 18 штурмовиків Су-22М4 вже майже непридатні і також готуються до списання. А натомість Польща замовила 32 винищувача п'ятого покоління F-35A та 48 навчально-бойових літаків FA-50 з Південної Кореї. Всі вони мають прибути до кінця цього року. Загальна кількість бойових літаків поки що невелика – 75 одиниць, але з надходженням нової техніки бойовий потенціал польської авіації різко посилюється. Аналогічно і з бойовими гвинтокрилами. У 2022 році Польща запросила у США 96 вертольотів «Апач». Реалізація цього контракту очікується після 2025 року. Крім них, у армії є близько 16 багатоцільових «Соколів», кілька американських Black Hawk чорних яструбів та транспортні Мі-8 та Мі-17. А тепер давайте підсумуємо. Так, суто математично Росія має більше війська, більше танків, артилерії, літаків і гелікоптерів. Але яка ж реальна боєздатність? Поки триває війна в Україні, мені здається, вона дещо обмежена, щоб нападати на Польщу. Сама ж Польща має на озброєнні менше техніки, але вона набагато більш сучасна, тобто має кращі бойові характеристики. Так, кількість особового складу досить серйозна, особливо якщо враховувати, що фронт російсько-польської війни буде явно меншим, ніж 2000 кілометрів російсько-української. Але знов-таки російська армія вже має досвід сучасної війни і вміє використовувати, наприклад, дешеві дрони, які коштують $500, а палять техніку за мільйони або десятки мільйонів доларів.
Тому мені зараз, ну знаєте, досить важко віддати перевагу тій чи іншій стороні. І в цьому раунді я поставлю нічию. По одному балу отримає і Росія, і потенційна жертва нової кремлівської агресії. 1-1. А тепер я хочу нагадати вам про ось це відео. Так, це ті самі навчання «Захід», але ще 2021 року. Саме вони дозволили росіянам сконцентрувати на наших північних кордонах армію вторгнення і вже в лютому 22-го року, в тому числі з території Білорусі, наступати на Україну. Ну що ж, поляки також прекрасно це пам'ятають, тому після того, як 19 російських гербер залетіли до Польщі, країна назвала маневри агресивними і тимчасово закрила кордон з Білоруссю, побоюючись, що під їх прикриттям може статися реальна агресія. Польща також оперативно розгорнула близько 40 тисяч військових вздовж кордонів із Білоруссю та Калінінградом. Тому у другому раунді я пропоную поговорити про можливі напрямки російського наступу на Польщу, якими силами може атакувати Путін і чим буде відбиватися Варшава. Одразу важливе зауваження, я поки не згадую про НАТО і п'яту статтю, про це ми поговоримо трохи далі. А поки уявімо перший день агресії і наша західна сусідка має впоратися самотужки, очікуючи, звісно, підкріплення, але вони поки що в дорозі. Найвірогідніший, мабуть, напрямок – це Сувальський коридор, вузька 65 кілометрів смуга на стику польсько-літовського кордону, що розділяє Білорусь і анексований радянщиною німецький Кьонігсберг, відомий також як Калінінград. Удар двома колонами з білоруської Гродненщини на Сувалки та одночасно з Калінінграду дозволив би РФ захопити цей коридор і з'єднати угрупування своїх військ. Інший варіант – це прямий удар з Білорусі на центральну Польщу, наприклад, із району Бреста на Варшаву, щоб паралізувати командні центри і перерізати постачання зброї України. Також можливий наступ із Калінінграда на північ Польщі, аби змусити Варшаву воювати на кілька фронтів. Синхронний удар усіма цими напрямками був би, мабуть, найгіршим сценарієм і неминуче втягнув би у війну і Литву, тобто прорив коридору через її територію, відкривши для Москви другий фронт на Балтиці. Добре, а які сили має Путін для того, щоб організувати всю цю, як він каже, двіжуху, а як кажу я, нову криваву, злочинну і безглузду війну в Європі? Росія, наприклад, може перекинути до Білорусі сили Західного військового округу та частини 11-го армійського корпусу з Калінінграду. Але їх боєздатність у 25-му році дещо сумнівна, тому що більшість цих елітних підрозділів вже виснажені війною в Україні. Для удару по Польщі Кремлю довелося б оголосити нову масову мобілізацію. Її ефективність була б ще нижчою, адже попередній резерв майже вичерпано, а нових мобіків ще треба навчити хоча б з якого боку автомату вилітають кулі.
Експерти зазначають, що Росія не здатна вести дві великі війни одночасно. Отже, без повного перемир'я в Україні зібрати достатньо групування для удару неможливо. Лише після цього удар, наприклад, по Сувальському коридору став би можливим. Але давайте знов згадаємо ідейного провідника рашистів, тобто Гітлера. Той також у своєму мілітаристському угарі розпочав війну на два фронти, тобто історія може цілком повторитися. І тут головне питання – польська оборона і чи витримає Варшава перший, тобто найсильніший удар. Я вже згадував, Польща за останні роки суттєво посилила армію і готується у разі потреби діяти самостійно. Станом на 25-й рік вона одна з найбільш мілітаризованих і підготовлених країн Європи. Військовий бюджет 25-го року понад 48 мільярдів доларів, і пішов він на масштабне переозброєння. Закуповуються танки, системи ППО, артилерія, ударні безпілотники та винищувачі. Зараз Польща побудувала міцну оборону на своїх східних рубежах. Реалізовано проект «Східний щит», понад 400 кілометрів укріплень, це загородження, рови, мінні поля уздовж кордонів з Білоруссю та Калінінградом, що ускладнює раптовий прорив ворога. Регулярні війська підтримують озброєні підрозділи територіальної оборони, які готові перейти до партизанських дій у разі прориву росіян вглиб країни. Польська ППО прикриває ключові об'єкти від авіації та ракет, а винищувачі F-16 і ударні дрони діють під парасолькою розвідки НАТО та прикриттям сучасних ЗРК. І давайте не будемо зараз сміятися над тим, що російські гербери, поляки і літаки НАТО збивали ракетами по мільйону доларів. Повірте, якщо буде треба, вони дуже швидко навчаться. Польща вже кілька років проводить спільні навчання із союзниками, відпрацьовуючи відсіч широкомасштабному вторгненню. Важливо, що з самого початку підготовки до ймовірного вторгнення Варшава не покладається лише на НАТО і готова воювати самотужки. Без підтримки НАТО Польщі було б дійсно важко перемогти Росію у довгій війні. Росія все ж таки має більше людських і матеріальних ресурсів, однак шанси відбити перший удар і завдати агресору неприйнятних втрат у Польщі все ж таки дуже високі. Насиченість оборони сучасними протитанковими засобами, артилерією та ППО означає, що наступаючі російські війська можуть понести величезні втрати ще до того, як прорвуть кордон. Навіть захопивши прикордонні райони, Росії доведеться окуповувати території з абсолютно ворожим населенням, яке піде, в принципі, в партизани. Тож навіть тимчасовий успіх не гарантуватиме Путіну стратегічної перемоги, радше обернеться таким другим Афганістаном або навіть чимось гіршим. І це не єдине слабке місце у росіян. Російська армія продемонструвала слабку логістику і хибне планування у війні проти України. Київ за 3 дні провалився, бо загарбники швидко залишилися без пального та боєприпасів.
У Польщі ці проблеми стануть фатальними. Розтягнуті з Білорусі комунікації військ РФ опиняться під безперервними ударами польської авіації, артилерії та диверсантів. Наступаючі російські частини ризикають бути відрізаними від постачання і буквально задихнутися без ресурсів ще на підходах до головних вузлів оборони Польщі. Тобто навіть без прямого втручання НАТО Польща має дуже високі шанси самостійно відбити обмежений російський наступ у 2025 році, адже її армія досягла найвищого рівня боєготовності, отримала сучасне озброєння і збудувала потужні укріплення. Звісно, в арсеналі Кремля є ядерна зброя. Не дарма ж в Білорусі російські генерали пропрацьовували і ядерні сценарії. Але знаєте, якщо за роки повномасштабної війни в Україні Путін так і не набрався сміливості застосувати свою червону кнопку, то у гіпотетичній війні з Польщею, тобто країною НАТО, і поготів. Тому тут один бал явно на користь поляків. Відносно вузький фронт для нападу, відносно велика армія з сучасною технікою і підготовлена оборона, вони дають всі непогані шанси надавати агресору добрячих копняків у напрямку додому, на рідні болота. 1-2 загальний рахунок, а попереду ще один раунд. Ну що, готові до вирішального раунду? Тоді поїхали. Знаєте, що або хто виграє сучасні війни? Не танки, не літаки, не артилерія. Сучасні війни виграє політика і союзники. В тебе може бути в 10 разів більше солдат і літаків, але якщо в тебе немає надійних союзників, рано чи пізно ти програєш. Тому давайте порівнювати союзників і їхню готовність підтримати Польщу і Росію. Почну з Польщі, країна НАТО, і ось цей час саме зараз згадати про п'яту статтю Уставу Альянсу. Проголошує вона принцип колективної оборони НАТО. Напад на одного союзника є нападом на всіх. Тобто, якщо, а я б сказав, коли путінська Росія нападе на Польщу, то полякам мають допомагати всі. Від Греції до США. Звісно, не всі мають воювати, хтось буде і снаряди підносити, але один за всіх і всі за одного. Проблема в тому, що за всю історію Альянсу її застосовували лише раз після терактів 11 вересня 2001 року в США. В інших ситуаціях НАТО уникало прямого втручання, навіть коли інциденти загрожували безпеці союзників. Наприклад, це були випадкові ракетні удари поблизу кордонів. Зазвичай країни спершу звертаються до консультації за статтею 4, щоб спільно обговорити загрозу без автоматичного застосування сили. Юридично ці статті різняться. Стаття 4 – це такий собі сигнал тривоги для переговорів, а стаття 5 – це вже зобов'язання спільно діяти у разі підтвердженого нападу.
Як швидко буде застосована саме п'ята стаття, якщо РФ відправить свої війська на Варшаву? І друге цікаве питання: а хто з сусідів першим прийде на допомогу? Скоріш за все, це будуть найближчі союзники по НАТО та країни східного флангу. Вже нині в Польщі розміщена багатонаціональна батальйонна група, яка у разі кризи негайно стане першою стіною оборони. Вже зараз європейські союзники демонструють готовність підтримати Варшаву. Німеччина, наприклад, посилює місію повітряної поліції над Польщею. Франція відправляє до Польщі винищувачі для посилення саме східного флангу НАТО. А ось що стосується США, то тут позиція найпотужнішого члена альянсу може бути трохи стриманою. Так, дійсно, американські війська дислоковані в Польщі, але з іншого боку, хіба не Дональд Трамп постійно повторює, що безпекою Європи мають займатися саме європейці? Ймовірно, Сполучені Штати розгорнуть свої війська, авіацію і флот на підтримку союзників, але, скоріш за все, це буде така собі символічна підтримка з тилу. З іншого боку, дійсно, та ж Німеччина явно не буде стояти осторонь. Тобто перспектива побачити російські танки на своїх кордонах явно в Берліні не посміхається нікому. Знов таки, скоріш за все, у разі нападу на Польщу з'явиться таке собі НАТО на мінімалках, така обмежена кількість країн, які піднімуться на захист сусідів. Крім Німеччини, я б туди ще записав країни Балтії, Францію, Велику Британію, можливо, Нідерланди з Данією. Але, як то кажуть, як воно буде насправді, ніхто не знає. Так, Польща не залишиться на самоті і підтримка буде, але друг пізнається в лиху годину. А тепер давайте подивимось на союзників Росії. Білорусь я б, до речі, сюди не включав. Зрештою, Лукашенко для Путіна не союзник, а покірний служник кремлівського режиму. А ось з іншими країнами цікавіше. У разі відкритої агресії Росії проти країни НАТО на боці Москви можуть виступити неформальні союзники – це КНДР та Китай. Північна Корея вже підтримує російську військову машину. Пхеньян постачає Москві боєприпаси та озброєння і навіть надсилає своїх військових. Отже, якщо Росія нападе на Польщу, Пхеньян може додатково посилити підтримку, тобто продовжить постачати зброю і боєприпаси. Утім, через віддаленість КНДР її вплив на європейський театр війни буде обмеженим, тож ця допомога носитиме більше матеріально-технічний і символічний характер. Китай, стратегічний партнер Москви, діє обережніше та підтримує Росію лише політично і економічно. Пекін прагне протидіяти Заходу, але уникає таких кроків, що можуть спричинити пряму війну зі США.
Китай фактично замінив зараз росіянам Захід, ставши головним постачальником критичних товарів для російської оборонки. Водночас офіційно Пекін закликає до миру, демонструючи обережність у підтримці Москви. Якщо Росія воюватиме з НАТО, Китай посилить підтримку Москви, тобто буде ще більше купувати російські нафту і газ. Він ветуватиме антиросійські резолюції в ООН і приховано нарощуватиме критичні постачання. А ось прямої військової допомоги, тобто відправки військ чи сучасного озброєння, Пекін навряд чи надасть. Це означало би якраз конфлікт зі США і ризик санкцій. Тож він радше скористається ослабленням Заходу в інших регіонах, ніж вступить у війну на боці РФ. Звісно, товаришу Сі вигідно, аби світова спільнота відволікалася саме на Путіна, а не на нього. Зрештою, такий кишеньковий диктатор виступає своєрідним пугалом-одороблом, і поки Кремль буде шукати печенегів у краківських лісах, Пекін буде спокійно будувати власну геополітичну імперію, де, до речі, російські ресурси – одна зі складових майбутнього китайського домінування у світі. Тому, знаєте, ми можемо зараз скільки завгодно говорити про слабкість НАТО, про те, що Альянс перебуває у кризі взаємної довіри, чи що Вашингтон не буде воювати за Брюссель. Але попри все, свої ікла НАТО має і може поцілити ними у путінську шию. Чи розуміють це в Кремлі? Та 100%, що розуміють, але чи завадить це Москві повторити вересень 39-го року? Ймовірно, підняття градусу агресії – це зараз єдиний шлях для Путіна утриматися при владі, нехай він і не має таких союзників, як Польща. Тому 1 бал, безперечно, на користь поляків і 1-3 загальний рахунок батла. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити свої вподобайки. Побачимось!